Щаслива лотерея. Учасники АТО все-таки одержали свої обіцяні земельні ділянки у мікрорайоні Опришівці. Один з них – учасник бойових дій Володимир Волощук. На передовій пробув більше року. За цей час отримав безліч поранень. І ось нарешті чоловік втішений, що після стількох дискусій міська влада все-таки виконала свої обіцянки.
Отримав 10-й номер, це Опришківці. Ділянка, я задоволений, наприклад. Там, де й хотілося б отримати, там таки отримали.
Комісією було вирішено запропонувати 25 земельних ділянок учасникам, що отримали інвалідність унаслідок участі в антитерористичній операції. Ще 11 – учасникам, які є корінними мешканцями мікрорайону Опришівці.
Ми забезпечимо повністю фінансування документів з міського бюджету, тобто, щоб є процедури відповідно відведення цієї землі, тому учасники бойових дій не будуть сплачувати чи родини учасників бойових дій.
Визначення адрес ділянок в Опришівцях відбулося шляхом жеребкування. Наступним кроком буде складання проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок бійцям АТО. Наталія Ципліцька, Ігор Попик, ТРК «Карпати».